І ще один такий нюанс, пані Наталю. Є такий видатний літературознавець і мовознавець Андрій Ніковський, який казав, що революцію в 1917 році зробили не політики. Не Петлюра, наприклад, не Винниченко і понадто не Грушевський. Революцію в Україні зробив Тарас Шевченко, тому що народ виходив на майдани, і, зокрема, тут в Києві, на Софіївський майдан з його гаслом «Борітеся, поборете», з його гаслом «Вражою злою кров'ю волю укропіте». Це те гасло, яке сьогодні значна частина українців боїться вимовити. Їм більше подобається «Обнімітеся, брати мої». Але я хочу знати, хто мені брат, а хто не брат, розумієте? Тому українська філологія, українська історія, українська культура – це найпотужніша політика, тому що вона впливає на спосіб мислення на дуже глибинному рівні. І я пішла в цей напрям не тому, що мене хтось туди скерував, а тому, що це вічне. І мені, пані Наталю, часом набагато цікавіше спілкуватися з безсмертними, ніж з